Коли один тебе немає, все навкруги, барви втрачає, блідне все, без тепла твого й день не зігріє. Коли нема сміху твого, світ завмирає, без нього і небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Я пригорну тебе до серця, чуєш, воно нестримно б'ється, обійми мене так ніжно, як вмієш лиш ти. Знай, що кригу недовіри я розтоплю, і тепло надії оживе. І будем разом ми, разом ми назавжди. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич, лиш тебе одну у безодні чужих думок, лиш тебе одну я благаю, зроби тільки крок. Ти моя, чуєш, ти моя.
Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, ти моя. Ти моя.
Це Київстар має таланти, майже вже стоячи аплодують наші судді. Evgeniy Slipchenko, браво! Що зараз відбувається перед екранами, адже ми у прямому ефірі. Так, надсилайте, будь ласка, ваші коментарі, ваші емоції. Євген, вітаю вас. Найголовніше запитання, яке турбує всіх, вся і Ксенію Мішину. Ви холостяк?
Поки що так.
Ксюш, я все зробив, що міг.
Гріша, я тобі дякую.
Тобі слово. Я почекаю.
Євген,
Ти моя, ти.
в мене питання, як мені далі судити? Ось як? Взагалі тут існує золота кнопка?
Вы дисквалифицированы.
Відразу так. Оп! Так, все, я пішла.
Стоп! На дзвіночок у нас Василь реагує. Він зараз все спочатку почне. Стоп, стоп. Вася, стоп!
Взагалі, мені здається, це мрія кожної дівчини, щоб одного дня ось так вийшов справжній чоловік на сцену і заспівав таку прекрасну пісню. Я вам дуже дякую, мені дуже приємно. Ось таке попадання в саме серце. І мені так якось незручно навіть.
Вона червона сидить, бачите?
Я така червона, всі ліхтарі на мене.
Ти